Я зараз скажу те, що неприємно буде почути батькам школярів. Скажи непопулярну думку учительки української та біжи. Я продовжую п'ятиденний марафон, і сьогодні тема друга – це словниковий запас. Мабуть, немає батьків, які б не хотіли кращої долі для своєї дитини. То чому ж у багатьох дітей такий мінімальний словниковий запас? Я тридцять два роки працюю в освіті і помічаю жахливі речі. З кожним роком до школи приходять діти, у яких зменшується словниковий запас, і зменшується він не на десять-двадцять слів. Словниковий запас багатьох учнів настільки маленький, що вони не те, що не можуть скласти зв'язний текст із декількох речень. Такі діти просто не знають значення елементарних слів. Читання текстів, вправ, завдань на уроках перетворюється іноді на якийсь квест, тому що діти зупиняються через слово, запитуючи, що воно означає. Ось, наприклад, за останні дні, що запитували діти, що таке решето, обеліск, билинка, забіяка, тополі, фініш, стратегія. І це учні не початкових класів. Що ж робити батькам, поки ще не пізно, поки пам'ять дитяча ще дозволяє накопичувати ці нові слова і запам'ятовувати їх? Дитина не любить читати, читайте ви їй, розповідайте щось цікаве, дивіться разом фільми, відео, ведіть діалоги. Дуже цікаво дітям, коли їм показуєш якесь зображення, і діти за цим зображенням розповідають, що вони там бачать, будують речення, будують цілий текст. Спробуйте, це дуже цікаво, а головне – корисно. Поповнення словникового запасу дитини залежить в першу чергу від батьків, а потім вже від учителів.